Всім привіт! Забираємо коні з гори, з полонини. Вони тут були від травня до двадцять першого червня. дванадцятого травня ми їх сюди вигнали. І тепер тато поїхав кобилу наперед, а ці решта всі йдуть за ним. Куба ззаду. Так, хто хоче порівняти, там є відео, коли ми їх на гору брали. Правда, там ще був фокус тогди. Кубік. Це лошук по е, хайпове. І це Рада. Лошиці по фараонові. І ззаду Техас по бельгійцях, по Вандамові. Це кажу для нових глядачів. І, бо багато хто видів, знає, є нові глядачі деколи. Ді, віщта! Ді! І пішли. Одно з наперед одного. Відбули вони своє літочко. Зараз будемо ще десь дорогу, будуть цікаві моменти, що включуся. А є полянка тут в лісі на зеленому. Вони собі припасаються, але доганяють кобилу, далеко всі не лишають. Привикли з татову кобилу ціле літо. Кобила дуже добре пантрує. Стаю вона би далеко не пішла від стаї. Коні два тижні були після того на горі, як там нікого не було. Кобила від стаї не повела нікуди. Декотрі коні вже давно би були в отавах.
Так від згори класно видно. Там в долині білі і чорні ослави. І трошки лючок видно на долині села. Коні побігли в долину. Доганяю, бо я їду на мотоциклі. Їду на мотоциклі, тато напереді повів кобилу, я підганяю ззаду, але то вони так ідуть за кобилу вже. В долину все стрімко, доганяють кобилу ж. Майже нема. Що мені тут за ними робити, вони б сі не лишили, вони ціле літо привикли. Ну, зараз ще приземлюся. Зараз заженемо в електропастух, подивимося, як вони, чи вони не забули. Вони навесні були в пастусі, але зараз будемо видіти, чи будуть рвати, чи ні. Кому цікаво, слідкуйте. Зайшли вже практично на долину. шість кілометрів треба було йти. І зараз сходимо вже на саме село. З'їхали ми вже в село. Тих ще не половили. Ті йдуть, йдуть собі куди їм хочеться. Зараз ловимо лише Кубика. Бо кубик, нагадую, проданий вже. Зараз будемо ловити і будемо лишити. Хас! Вже в рідки ліг. Ходи сюди, на, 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 на. А, який ти зараз файний будеш. Ді. Пр. Пр, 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 пр. Ходи сюди, Куба, на, на. Ді. Ходи сюди, Куба, на, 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 на. Ходи сюди. Може буде тут пасти краще, потім ми ймемо. Та й в глині мокрий, такий файний, що не накишив бися.
Зараз будемо ловити лоші, воно ще не було ні в капесті, ні в чим. Будемо ловити, відлучати від кобили. А коні решта в пастух, так що слідкуйте, буде. Думаю, що буде багато цікавого, як це зараз попробувати і мити це. На горі собі було дике. Ніхто його не рушив. Лошечка змінилася за літо. Бомбезно. Де? Де? Де кобила? Ай! І мели помали лошука. Трохи впріли, задихалися. Але Кубік поки що став на місце. Ще не розуміє, що сі творить. Зараз Василь зажене свою кобилу. Так, аби він стояв коло тої кобили, аби він привик. Привик до тих, аби зрозумів. Нагадуємо тепер. Сьогодні двадцять першого вересня, йому самого вересня було три місяці. При-при-при-при-при-при, малий, при-при. Ого, гамуйся, гамуйся. Отак, зараз будемо ловити тих решта і брати в пастух.
Вже собі не лише.
Цей завів свою кобилу, аби вона, він мав привикнути. Останнє погано видно, погана чіткість. Та й буде привикати. Зараз і вгамує. Кожен сі накигає. Пустили коней на пастух. Трави величезні. Кобилу не видно за трави. Татову забрали геть. Лише відлучили і забрали геть так, аби, аби вона привикла. Аби менше сі сипала, бо вона, ми пустили в пастух. Вона в пастусі ніколи не була, прорвала, не розуміє, за лошем проривається геть додому. І так. А ці, а ці тут лишаються на домашстві, поки що нині. А далі кобилу заберу геть.
Кобилу заберу, лошата лишиться. Кому цікаво, номер буде мій під відео. Цей лошук, цей лошук може бути на продаж. Полукровок, гарний, високий. Хто хоче щось цікавого, дзвоніть. Всім мирного неба.